Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм, тому підписуйтеся, а ми починаємо. УАФ офіційно повідомила про висунення Андрія Шевченка кандидатом у президенти асоціації. Виконком УАФ на підставі звернень членів УАФ та згідно статутом Української асоціації футболу затвердив рішення провести позачерговий 16-й конгрес УАФ 25 січня 2024 року в будинку футболу. Також було затверджено порядок денний конгресу, одним із пунктів якого є про обрання президента УАФ. Згідно з статутом, президентом УАФ може бути обрана будь-яка дієздатна особа віком не більше 70 років, яка є громадянином України і делегантом Конгресу. Станом на 12 грудня 2003 року адміністрація Української асоціації футболу отримала протоколи засідань керівних органів 14 постійних членів УАФ. Усі вони висунули для обрання президентом УАФ Андрія Миколайовича Шевченка. Циганков взимку переїде до Англії. Тоттенхем готовий заплатити Жироні 30 мільйонів євро за трансфер українського футболіста. Півзахисник Жирони Віктор Циганков може продовжити кар'єру в чемпіонаті Англії. Як повідомляє Футбол Тотал на своїй сторінці в мережі Twitter, Тоттенхем готовий заплатити Жироні 30 мільйонів євро за трансфер Циганкова вже цієї зими. Саме така клаусула прописана в угоді українця з іспанським клубом. Нагадуємо, Циганков є одним з лідерів Жирони у нинішньому сезоні, забивши вже 3 голи за каталонців. Команда Мічела Санчеса нині лідирує в іспанській Ла Лізі. Рома й Ювентус також зацікавлені в трансфері Довбика. Форвард Жирони Артем Довбик зацікавив два італійські гранди – Рому та Ювентус. Про це інформує видання El Gol Digital. Повідомляється, що Рома та Ювентус розглядають варіанти з підписанням Довбика. У Римі українець може замінити Лукаку, який, скоріш за все, залишить клуб, а в Турині Довбика вважають ідеальною заміною Влаховичу. Нагадуємо, раніше стало відомо, що трансфері українського форварда зацікавлені Інтер і Атлетико. Ігор Суркіс. На внутрішньому ринку я не бачу гравців, окрім футболістів Шахтаря, які могли б значно посилити «Динамо». Президент «Динамо» Ігор Суркіс в етері Pro Football Digital висловив свою думку щодо виступу команди у першій частині сезону. Трансферна політика. Чи буде підсилення команди, питає журналіст. Я готовий підсилювати команду, але футболістами, які насправді будуть підсилювати гру команди, а не просто набрати виконавців для галочки. Звичайно, будемо посилюватися, але зараз дуже тяжко посилювати таку команду, як «Динамо», гравцями, які хотіли б сюди приїхати. Будемо робити все від себе залежне, щоб гравці, які будуть потрібні головному тренеру, перейшли до нас.
В нас дуже велика є кількість людей, яких ми хотіли запросити і до війни, і після її початку, але не всі хочуть їхати до України. А внутрішній ринок? Ми також будемо розглядати і внутрішній ринок, але на внутрішньому ринку я не бачу гравців, окрім Шахтаря, які могли б нас значно посилити. У нас є молодь, яка має прогресувати і рватися в першу команду. Став відомий новий тренер Вереса. Сьогодні на засіданні наглядової ради Рівенського Вереса було ухвалено рішення про призначення на посаду головного тренера першої команди Олега Шандарука, який до цього очолював юнаків клубу. До тренерського штабу команди увійдуть тренери Олег Герасим'юк, Юрій Кособуцький та Роман Ганзин. «Динамо» знайшло подвійне підсилення в УПЛ. Шалені зарплатні вимоги українця заважають планам послабити конкурента. Київське «Динамо» планує значне підсилення складу в зимове трансферне вікно. Як стало відомо Футбол 24, «Динамо» цікавиться Максимом Брагару і Олексієм Гуцуляком. Лідер СК Дніпро-1 готовий підписати попередній контракт з білосиніми вже взимку. Головна перепона переходу – надмірні фінансові апетити гравця. Гуцуляк хоче заробляти 40-50 тисяч євро на місяць. Інший варіант – закордонна команда. Щодо Максима Брагару, то його трансфер буде оформити простіше, бо у «Динамо» хороші стосунки з віце-президентом Чорноморця Володимиром Геннісоном, а фінансові вимоги моряків значно скромніші.